Техніка накладання турнікету на верхню кінцівку постраждалого. Ми використовуємо турнікет постраждалого і знімаємо його з нього та беремо правильно в руки. Його язичок має дивитися вниз та до нас. Далі продягаємо турнікет на поранену кінцівку. На середині передпліччя розкриваємо турнікет та підіймаємо його максимально високо. Далі, тримаючись за язичок, затягуємо максимально туго і максимально сильно. Проклеїмо клейку стрічку коло кінцівки аж до самих скоб фіксатора. Після чого беремо вороток та починаємо його крутити. Крутимо максимально туго до зупинення кровотечі. Далі обов'язковим кроком є фіксація воротка в одній зі скоб фіксатора. Після чого ми беремо кінець клейкої стрічки та заводимо її під одну скобу фіксатора. Далі воротка та робимо огинальний рух навколо нього та повертаємось назад. Далі знімаємо цю стрічку та наклеїмо її.